Привіт, Наталко! Хочу тебе сьогодні запросити до клубу. Потанцюємо, потусим. Може, ще щось на вечір придумаємо. М?
Боже, Сергійко, кидай пити. Ти себе бачив? Виходь вже із цих 90-х, 25-й рік на дворі. І оцей клуб, щоб ти понімав, ваш ганделик місний, я не ходжу. Вибач.
Ну не ти, то буде інша.